Прилетів горобчик, але він дуже-дуже змерз, адже на вулиці холодно. Уяви, що він сів на твою долоньку. Піднеси його близько-близько до губ та погрій своїм диханням. Підійми його вгору, нехай летить далеко-далеко. Подивись та назви, куди полетів горобець. До ліхтаря, до лави, до дерева. Розглянь картину «Взимку на прогулянці» та назви, що відбувається на картині. На картині зображена родина – мама, тато і двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Придумай їм імена. Що внизу під ногами у дітей? Хто стоїть ближче до котика? Хто з дітей стоїть близько біля тата? А хто подалі? Що зверху над лавкою? Годівничка, де їдять горобці. Що на картині знаходиться далеко від тата та дітей? А що близько? А як ти гуляєш взимку? Кінь та равлик прямують додому після прогулянки. Ох, дорога до хатки дуже далека, сказав равлик. Як ти думаєш, чому для равлика дорога дуже далека? Тому що він маленький і пересувається дуже-дуже повільно. А кінь великий, і він швидко пересувається. Тож скажи, чому кінь стверджує, що дорога для хатки близька? Перевіряй, яка дорога від твого дому до бабусі, близька чи далека. А яка дорога від дому до дитячого майданчика? Успіхів тобі!